Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами будемо відкривати кейси на 10 тисяч карбованців. Ось це, я думаю, дуже потужно. Подивимось, що нам випаде, можливо, щось потужне. Я би дуже сильно хотів собі Lexus. Ну а там вже подивимось, що випаде. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, хлопці та дівчата, ось мій CLS, який мені випав так раз таки в минулій серії відкриття кейсів. І сьогодні подивимось, чи буде поповнюватись мій автопарк, чи залишиться просто на CLS. Тому давайте заходимо з вами в М. Ви можете побачити, що в мене 10 тисяч карбованців, і зараз будемо з вами відкривати. І, до речі, я вам пропоную ще відкрити, можливо, 5 кейсів "Серйозна людина", тому що, ну, а чому би ні? До речі, давайте одразу їх з вами і купимо на мільйончик. Погнали! Може, і випаде гелік, я не знаю, подивимось. Я би хотів собі геліка. І так, тепер давайте ще з вами купимо 5 кейсів одразу Фортуна. І давайте почнемо з вами відкривати. Давайте якраз таки з ось цього кейса. І так, що ж нам з вами випаде? Я би хотів собі королівський рюкзак ще. Це буде дуже потужно. І випадають шорти, будь ласка. Ні, 100 тисяч доларів. Ну добре, в цілому теж непогано. Зможемо купити більше кейсів з геліку. Далі відкриваємо. Це в нас другий кейс. В нас їх 5 поки що. І так, що ж нам випаде? Damn, нам випадає Джек Деніелс. Ну, окей, дякую. Так, відкриваємо далі. Я не знаю, для чого Джек Деніелс. Можливо, типу, він як алко працює, якщо порівнювати з МТА. І, ну зупинись, будь ласка! Ну, Lexus! 25 тисяч, серйозно. Меде. 25 тисяч це, мабуть, найгірше. Хоча, може, Джек Деніелс не гірше. Я не знаю. Окей, добре, відкриваємо далі. І так, і що ж нам випаде зараз? А ну-ка. Давай, будь ласочка, я тебе прошу, щось файне. Да, 25 тисяч. Ну добре. Погодь, у мене ще один кейс був, якщо я не помиляюся. Да, ще один кейс є. Добре, відкриваємо останній кейс. Ну, звісно, ми ще відкриємо потім. Але цікаво подивитися, що ж нам зараз випаде. Будь ласочка, щось нормальне. 200 тисяч, ну це вже покраще. Чиназис. І так, все, добре, тепер відкриваємо кейс "Серйозна людина". Швидке відкриття, погнали. Бепс, аптечка. Дякую. Добре, будемо відкривати повільно. Сподіваюсь, випаде щось покраще. І так, до речі, в нас вже півмільйона є. Зараз нападає, і ми з вами відкриємо гелік. І ми з вами відкриємо ще. Так, Silver Premium. Not bad, not bad, непогано. Добре, забрати приз. Так, і відкрити далі. Давайте. Відкриваємо. Це в нас третій кейс. Давайте четвертий відкриємо швидко, чом би ні. І так, нам випадає з вами легкий бронежилет, так? Не де. Щось сьогодні явно не мій день. А, боже, я хотів четвертий швидко відкрити. I'm so sorry. I'm so sorry. Ну, блін. А що так багато геліків? Три штуки пролетіло. Heavy Pistol, thank you very much. Very well, very feel, very good. Добре, швидке відкриття, бем. Гелік. О. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA 5. Це в нас Бодачка Ехенко, Кен Вінсетто і Влад Хаймарс. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод, і все вийде. Давайте відкриємо з вами космос. Теж 5 штук, чом би ні. Бепс, швидке відкриття. 250 тисяч. Not bad. Швидке відкриття. Погнали, давай.
А це що таке? А це що таке? А це нормально? А це легально? За мною зараз СБУ не приїде? Да ну! <laughs> Ти що? Це імба просто! Давай, швидке відкриття ще раз! Давай, швидке відкриття ще раз! Все, я впевнений, мені сьогодні нічого вже не випаде. Взагалі, взагалі просто нічого. А ну давайте ось це відкриємо. 5 штук, бем! Швидке відкриття. Давай мені гелік, а мені треба гелік. Будь ласочка, добре. Третє, швидке, бем! Ей, а що за удача? Що за удача? Да, ну, not bad. Окей, 350 тисяч. Thank you very well, very good, very feel. Мені дуже подобається. І так, ух ти, йойки, давайте відкриємо з вами багажник, покладемо трішечки речей туди. Так, все, брюки ми з вами знімаємо і надягаємо. Блін, а які? Ну, мабуть, ось ці. Протилежної статі! Да, ну ні, будь ласка, ось ці, ну все, хоча б ось ці можемо. Ну окей, будемо виглядати з вами ось так. Так, ну що я можу сказати? Нам треба відкривати далі, щоб вибити собі худі, тому що худі нам дуже потрібно. Тому що, ну, в нас огняні штани, але худі в нас виходить від Стоніка, білий, це не підходить. Нам треба лавовий світшот. Залізно, тому бепс, відкриваємо. Давайте повільно, повільно будемо відкривати. 3, 6, 7, 8, 9, 10 світшотів пролетіло. Це нормально. А це норма? I'm so sorry very well, very feel very good. Що це таке? Так, ну добре, крутимо далі, гелік. О, а, ну штани вже є. Гроші, да, все, чиназис, гроші це чудово. Тому що зможемо з вами більше кейсів відкрити з геліком. Я би дуже сильно хотів собі ще геліка сьогодні вибити. Ну як не 6 на 6, то звичайний гелік. Світшот, будь ласочка. 225 тисяч, yes?
О, yes!
Ось, ні, ну слухайте, непогано, мені дропнувся сьогодні Мерседес, штани лавові. Це просто, ну, неймовірно, точніше, вогняні. І, ну, Єлік, докатись, я тебе прошу, ну, падлюка. Ладно, і останній, давайте швидко. Бепс, в цілому, not bad. А давайте ще раз, мені дуже подобається цей кейс. Швидко відкрити, бепс. Мені випаде сьогодні гелік. Взагалі жіноче худі випало. Ова! Так, сумку треба одразу в багажник покласти. Блін, мені треба світшот, я вам кажу. Так, ну добре, давайте відкриємо повільно. Будь ласочка, гелік або світшот, я тебе прошу. Ну, або ж 350 тисяч доларів. Теж непогано. І мені випадають Gold Premium, да? Ні, світшот, будь ласка, будь ласка. Падлюка ти. Ну що я вам можу сказати? Мені вистачає на останній кейсик. І виходить, відкриваємо з вами останній кейс повільно. Що ж нам з вами випаде, зараз подивимось. Будь ласочка, я тебе прошу, щось потужне. Давай. Гелік, світшот, докатись, молю. Да ну! Я не вірю своїм очам. Просто як по замовленню, да ну. Одягаємо, будь ласка, не дай Боже, ти будеш протилежної статі. Ай-яй-яй, ви подивіться, який я просто заряджений, потужний лавовий челік. Ось все файно. Так, все, в нас залишилося на 15 кейсів серйозна людина. Тому купляємо з вами 15 кейсів серйозна людина. І починаємо відкривати. Блін, майже гелік випав, ти серйозно?
Давайте 5 кейсів відкриємо з вами швидко. Ну, шарф, ну воно мені не треба. Дай мені, будь ласочка, гелік. О, там пейдейчик взагалі прийшов. Тепер відкриваємо 5 повільно. Let's go. Подивимось, що ж нам випаде. Будь ласочка, дай гелік, я тебе прошу. Або 150 тисяч. Два геліка пролетіло. О, добре, відкриваємо далі. Дивимось, що ж нам випаде. Ні, ну це вже потужна серія. Я вже радий відкриттям. Мені і так випало багато всього. Шановний гелік, випадіть мені, будь ласочка, я вас прошу. Швидке відкриття і ні, не 10 тисяч. Гелік. Що я нахер? Добре, останній кейс відкриваємо повільно і дивимось, що ж нам випаде. І потім їдемо з вами тестити, виходить той мерс. Подивимось, як він їде. І нам з вами випадає з останнього кейса досвід. Да. Ну, добре, в цілому, very good, very feel. Я дуже задоволений. І так, ну що, сідаємо з вами в наш бананчик. Ні, давайте я зайві речі викладу в багажник і потім поїдемо з вами за тим мерсом. І так, ну що, хлопці та дівчата, ось ми з вами вже приїхали. І зараз будемо забирати мерс. Давайте подивимось на нього. Ай-яй-яй, ви просто подивіться, як він футуристично, поняли. Дуже потужно виглядає. Боже, як він розвертається на місці, ви подивіться. Ай-яй-яй, я не знаю. Блін, мені вперше подобається якась така, я не знаю, космічна машина. Я зазвичай за стандарт, типу ЦЛС, геліки, ГТР, ну суть ви поняли. Типу, да, правда, що ми бачимо, який баг, то що ми тримаємось за, я не знаю, за пісюн привида якийсь. Але ну що ми можемо зробити, це в нас GTA 5, тут не можна зробити, щоб чел просто так сидів, як я не знаю хто. Ось. А точніше кермо ось, посередині, якщо я не помиляюся. Ні, ну тачка, вона дуже прикольна. Типу, вона, я не знаю, вона керується якось взагалі по-іншому. І, до речі, вона електрична, якщо я не помиляюсь. Ні, вона просто неймовірна. Вона дуже файна. Тобто, ну я радий, що вона мені випала, і, типу, вона буде привертати увагу, це 100%. І зараз, що я вам пропоную зробити, це заміри цієї машини, подивитися, як ж вона їде від 0 до 100, до 200 і взагалі, яка в неї максималка. Тому давайте, ось так з вами зупиняємось. Ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, сотка вже є дуже швидко, 200 вже є. Я нагадую, це сток 300. А 300, все, 300 було. А що так швидко? Я не поняв. Алло. Давайте ще раз спробуємо, бо у мене дуже сильно пролагало. Воно настільки швидко прискорюється, що у мене аж лагає. І мені цікаво, скільки ця тачка, до речі, поїде по кочках. Ну да, вона душиться дуже сильно на 300, але 340 в стоці ми їдемо. І так, давайте подалі будемо стартувати десь звідсіля. Так, все, ну що, ви готові? І так, раз, два, три, поїхали! І так, сотка є, 200 є і 300, все, в цей раз не лага, все, є 300. Ось це вже чіткі заміри. 400 вона не поїде, після 300 вона дуже сильно душиться, типу, як знаєте, ограничитель стоїть. Але я не знаю, вона розганяється неймовірно потужно. Я думаю, за цю тачку треба 100% поставити вподобачку, це дуже потужно.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, і де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!